4 жовтня вийшла друга частина Overwatch. Якщо ви слідкуєте за темою, напевно ви бачили те, що гра отримала багацько негативних відгуків. Стосуються вони різних сегментів, і сьогодні ми поговоримо про кожен. Більше того, огляд цієї гри – це огляд очима новобранця, такий собі перший раз в Overwatch. То як, перед нами справжня кіберспортивна дисципліна чи розпіарений мультик? Обов'язково з'ясуємо. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTLINE. Overwatch – популярна гра з армією фанів. Це цілий всесвіт, який живе за своїми правилами. Всесвіт з автентичними героями, яких люблять мільйони. Гра завжди відрізнялась хорошими показниками онлайну, але 22-й рік змінив все. Бета Overwatch 2 зуміла побити рекорд Twitch по глядачах. 1,5 мільйона людей водночас споглядали за мувами в майбутньому шедеврі. Та все це насправді легкий фарс, так як на старті в Overwatch 2 зіграло більше 25 мільйонів гравців. Чому ж Overwatch 2 така популярна? В чому секрет і чи виправдана ця популярність? Раніше я відносився до цієї гри скептично. Що нового може відкрити для діда шутер з мальованою графікою? Насправді ж, може, і може багато чого. Overwatch 2 – це справжнісіньке залипалово. Це гра, від якої неможливо відірватися, навіть якщо ти не є великим прихильником подібної мальованої стилістики. Перед вами справжня кіберспортивна дисципліна, тімплей в котрій – запорука успіху. На відміну від багатьох інших звичних нам шутерів, Overwatch 2 концентрує увагу саме на командній грі. Самотужки тут нічого не вдієш, тільки масові напади і розумна стратегія. Реалізувати останню доволі важко, адже в грі високий рівень динаміки. Він повинен був тягнути за собою низький ТТК, але з Time to Kill тут справи неоднозначні, так як залежить він від ситуації. До прикладу, якщо ви зустрінетесь віч-навіч з противником і граєте за лучника Ханзо, знести ворога можна з двох стріл, якщо це не танк, звісно. Якщо ж ви зустрінетесь з ним в масовій бійці, знести за два постріла вийде тільки залпом, так як ворог буде постійно хілитись від аури і скілів саппортів. Тут, до слова, все стандартно з ролями: керрі, танк, саппорт. Героїв достатньо, але декотрих доводиться відкривати за рахунок кількості зіграних ігор. Герої Overwatch просто неймовірні. Кожен тут унікальний, та не просто з унікальними скілами чи історією, він воістину аутентичний. Розумієте, якщо в доті герої це набір фентезійних істот, магів і всяких незвіданих тварюк, то в Overwatch немає жодних рамок по їхньому створенню. Тут немає певних мотивів, які можна прогледіти в кожному персонажі, немає базисів та заготовок, за якими повинні рухатись розробники при створенні персів. В грі зібрані найбільші дивовижі: ніндзя, літаючий йог, велетенський лицар, ковбой з револьвером а-ля Клінт Іствуд, смерть з двома обрізами і навіть власний пуч з хуком тут є. Завдяки такому різноманіттю кожен з гравців не вийде незадоволеним.
Більше того, після смерті чи на респауні ви можете обирати будь-якого героя з обраної ролі. Таким чином ви щоразу можете змінювати загальну картину і тактику, а це більш ніж цікаво. На відміну від тієї ж доти, в котрій один гравець пікнув пуджа першим, а другий руїнить йому катку через це, в Overwatch всі задоволені, адже можуть в будь-який момент пограти за когось іншого. Більше того, це найменш токсична гра на сьогодні. Тут навіть сильно не розчаровуєшся через програш, адже фан отримав, катки шукає швидко, експа капнула, новий перс відкрився. Гравці не можуть підставляти свиню один одному, та й часу на це немає, адже потрібно постійно стріляти. У кожного кінта від 2 до 4 скілів плюс ульта. Ульта набивається пострілами. Якщо заповнюється шкала до 100, у вас з'являється суперскіл, який може покласти навіть всю команду противника. На цьому місці я б поговорив про баланс, так як декотрі ульти мені здались більш імбовими, ніж інші. Але, можливо, так лише здалось. Пишіть комент про це, поговоримо. Загальний баланс в грі чудовий. За кожного персонажа дійсно потрібно вміти грати. Потрібно знати, де найкраще буде його використати, на якій карті і в якій ситуації. Ніби вмінь небагато, та й в шутери граєш з дитинства, але ні. Не все так просто, як може здатись. Найцікавіше в тому, що в кожного персонажа власна зброя. В одного револьвер, який змушує тебе стріляти вкрай влучно, в іншого автомат з підствольником, тоді як в третього взагалі здоровенна булава, якою той розмахує в ближньому бою. Тут нікого не варто недооцінювати, адже гнути можна навіть за саппортів. Головне знати тактику і не боятись. Та й перегинати не варто, бо великий азарт приводить до частої смерті. Цікаво й те, що в грі реалізований вертикальний геймплей. Деякі чуваки вміють літати і наносити дамаг з повітря. Утім, залетіти на найвищу позицію і звідти кемперити не вийде, гра просто не пустить вас занадто високо. Та й з більшості дахів постійно скидає, адже це було б надто імбалансно. Є велика кількість цікавих режимів, декотрі взагалі не траплялись в інших іграх, як, до прикладу, супровід здоровенного робота. То якщо все так чудово, за що ж критикувати цю гру? А критикували її хлопці за ідентичність з першою частиною і за поганий технічний стан. По першому питанню нічого не можу сказати, адже грав лише в другу, а от про технічний стан дійсно правда. Гра страждає постійними фризами і розривами з'єднання. Це провокує погана робота з серверами. По дефолту вас буде кидати на якийсь далекий сервак, через що й лагає іноді. Бо загалом Overwatch 2 не відрізняється високими системними запитами. У грі є оптимізація, та й для найвищих налаштувань можна використовувати доволі посередній комп'ютер. Поки інші бідкаються, вирішення можна знайти в інтернеті. Рекламувати певну прогу я не буду, але є бустери, які оптимізують пошук серверів. Завдяки їм можна підняти пінг і грати нормально, перевіряв особисто. А що ви думаєте про другу частину Overwatch? Пишіть в комент і заходьте на сайт нашого інтернет-магазину. У нас ви можете купити ігровий комп'ютер, який дозволить вам грати на максималках будь-який AAA проект. До нових зустрічей на ARTLINE.